Ми розшукуємо 14-річну Вікторію Пушкар. Я знаю, що дівчинка мешкала на лівобережжі Херсонщини у селищі Абрикосівка, яке залишається в окупації від початку повномасштабної війни. І уявіть, саме з тих пір немає жодної інформації про можливе місце перебування дитини. Цілком імовірно, що дівчинку могли вивезти до Росії, а може вона і досі залишається десь на непідконтрольних Україні територіях. Я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою Вікторію Пушкар вдасться відшукати. Якщо хтось її бачив чи знає, де зараз може перебувати дитина, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 116.30. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Також інформацію можливо передати за допомогою чат-боту служби розшуку дітей в телеграмі. Також хочу нагадати, що ми продовжуємо пошуки 16-річної Каріни Канівець, яка також зникла під час повномасштабної війни і також на лівобережжі Херсонщини. Про зникнення Каріни нам розповіла її мама. Уявіть, жінка вже майже рік нічого не знає про долю своєї доньки. Я обращалась везде, куди только можна. Я уже кричу, як могу. как... Як... зв'язали руки і сказали блогі. От я на даний момент в такій ситуації нахожусь. Батьки Каріни вже давно розлучені і мешкали окремо. Дівчинка жила разом з мамою, але напередодні повномасштабного вторгнення поїхала до батька і була у нього. Ця територія майже з перших днів війни була окупована, але час від часу, каже жінка, вона переписувалася своєю донечкою у соцмережах. Та в квітні минулого року зв'язок із Каріною загадково обірвався. Дівчинка перестала заходити у свої аккаунти. І де вона перебуває зараз, ніхто не знає. Я віз є. Вже написала навіть ну десь на цій території на розіскрибенка, тому що я не знаю, куди кричати уже найти І не можу, я адекватна. Мама для ріб та моя життя була. Мама дівчинки зараз також перебуває на окупованій території. Нещодавно ми вкотре з нею зв'язувались. Жінка припускає, що її донечку могли вивести до Росії, але куди саме невідомо. Тому важливо знати навіть найдрібніші деталі. Я хочу звернутися до всіх, хто бачив або хтось щось знає про моєму дитину, яка пропала без лістів і перестала виходити з апреля місяця 2023 року. Це конівець Каріна Ігорівна, от число, місяць народження 9.08.2007 року. Якщо хтось бачив Каріну Канівець чи знає бодай щось про її можливе місце перебування, не зволікайте та одразу звертайтесь до служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Прошу свого ворідонка любимого, Тоби вона увидит, услышит мене, аж вона та Я очень та жду. Спасибо всім, хто може допомогти. Я розповів вам лише дві історії зниклих дітей. Загалом від початку війни ми отримали тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважно більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується саме тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Допомогти відшукати зниклих дітей може кожен. Приділіть усього хвилину вашого часу та зайдіть на сайт служби розшуку дітей Магнолія. Тут можна переглянути усі фото зниклих. Хто зна, можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини у будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua